Блок від Peugeot 207, бензинова 1.4. Вичитуємо ктагом. Ну, як на мене, так надійніше, тому що ми маємо усі розділи для відновлення блоку. Якщо буде некоректна прошивка або відкат потрібно буде робити к заводському, так, як на мене, надійніше. А он і саме Peugeot, з якого ми зняли той блок. Зараз будемо прошивати, видаляти каталізатор, тоді ставити газове обладнання. Да, по роз'єму цей блок досить таки нормально вичитується, записується. Так що, хто бажає, може і по роз'єму робити. Не обов'язково розбирати. Вичиталась прошивка. Ну, тут попередньо два файли вичитані кесом через ОБД. А ось так я маркерую вичитану через КТАГ. Кожну машину підписую цифрами її номера, даби надалі можна було конкретно від цієї машини цю ж прошивку їй назад і залити. Все, перевіряємо, що у нас збереглося. Петро. Це все марки машин, які ми прошили вже. Заходимо в марку, знаходимо цю машину. І ось вони файли, ті, що вичитані. Все, можна робити відновлення блока саме на цю машину. І так на кожну.